Махінації з землями на суму майже 4 мільйони гривень. На Білоцерківщині судитимуть екс-голову сільради за незаконну передачу понад 59 гектарів. Як повідомила прес-служба поліції Київщини, 44-річний чоловік підробив протоколи поіменного голосування сесій та неодноразово підписував і видавав завідомо неправдиву документацію. У результаті ділянки передали у приватну власність. За скоєне колишньому посадовцю загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років з правом обіймати певні посади, а також штраф. Численні прохання нарешті почули. 5 мільйонів гривень виділили на патологоанатомічне бюро для покращення умов проведення ритуальних послуг. Про це на сесії повідомив заступник міського голови Юрій Савчук. Також до медичної програми додають 2 мільйони гривень для придбання УЗД-апарату для жіночої консультації. З інших питань порядку денного сьогоднішньої сесії є прийняття у комунальну власність газопроводів по вулиці Фастівська, 19. Прийнята програма забезпечення населення питною водою в достатній кількості на 2025-2027 роки. Як наголосив Анатолій Кравець, головне з цього документу є те, що місто має розпочати процес розробки альтернативного водопостачання, оскільки, за прогнозами, у найближчі роки можуть бути перебої через відсутність поверхневого водозабору. А причиною є незадовільний стан Білоцерківського верхнього водосховища річки Рось в районі села Глибочка. Також депутати звернулись до президента України, Верховної Ради та Кабміну з проханням внести зміни до Лісового кодексу. Чому? У коментарі.
Верховна Рада України прийняла зміни до Лісового кодексу України, а саме частина 2 статті 107, в якій було записано про те, що в разі, якщо в лісовому масиві, який знаходиться територіально в межах громади тієї чи іншої, не встановлено особами нанесено шкоду, тобто зрізані дерева, там спалені дерева і так далі, навіть якщо цей лісовий масив не переданий громаді в користування, то відшкодування цих збитків в разі, якщо не встановлені особи, має здійснити орган місцевого самоврядування. Тобто ми з вами в чужому лісі і в разі, якщо немає, не встановлено, хто це зробив. Тому за зверненням багатьох громад, зокрема до нас звернулася Пулинська селищна рада, це Житомирський район, Житомирська область, підтримати їхнє звернення до Президента України, Верховної Ради з тим, щоб внесли зміни до частини 2 статті 107 і виключили цей пункт.
Для приведення готелю «Рось» у належний стан місто виділило 5 мільйонів гривень. За ці кошти планують замінити вікна, двері, балконні блоки на енергозберігаючі, зробити ремонт мережі водопостачання та системи опалення.
Рекордну суму бюджетних грошей аж 70 мільйонів 400 тисяч гривень виділили депутати Білоцерків тепломережі на оплату електроенергії та розподіл природного газу. Також 25 мільйонів на продовження робіт по мережах на масиві Незалежності. Традиційно перед початком сесії присутні вшанували білоцерківців, які віддали своє життя, захищаючи Україну, та вручили відзнаки «Почесний громадянин Білоцерківської громади» посмертно 8 нашим землякам: Олександру Білоконю, Володимиру Бондарю, Валерію Карану, Ігорю Ковальчуку, Василю Кошелєву, Віктору Пилипюку, Юрію Тихомірову та Юрію Троцьку. Знаки отримали їхні матері, дружини та діти.
Посвідчення Карану Валерію Миколайовичу отримує дочка Ольга. Посвідчення Ковальчуку Ігорю Анатолійовичу отримує мати Надія Петрівна. Будь ласка, будь ласка.
Війна змушує українців покидати рідні домівки, але разом із людьми переселяються й цілі установи. Медичний заклад із Родинського переїхав до Білої Церкви не лише з обладнанням, а й з частиною персоналу. Проте замість допомоги від місцевої влади лікарі-переселенці змушені самотужки боротися за умови для роботи та життя. Як вони справляються з викликами – далі у сюжеті. Вже 2 місяці у Білій Церкві працює Родинська міська лікарня, яка релокувалася з Покровського району Донеччини. Евакуація закладу розпочалася ще у 2022 році, коли сюди привезли дороговартісне обладнання. А вже за 2 роки переїхав і персонал. Як розповідає його директорка Олена Добреля, нове приміщення площею понад 300 квадратних метрів вони орендують у приватного бізнесу. Ці витрати, а також комунальні послуги покриває Покровська військова адміністрація. Тут є денний стаціонар, стоматологічний та маніпуляційний кабінети, лабораторія та інше.
Родинська міська лікарня – це лікарня планового лікування. Ми не екстренка і не клінічна лікарня інтенсивна, ми більш планова. Тобто, якщо є у людей хронічні захворювання на протязі певного періоду часу, то, звичайно, ми їх профілактуємо. Тобто людина, яка має захворювання і повинна там пролікуватися один раз на півроку або один раз на квартал, вона може прийти, отримати своє призначення, яке надав лікар, і пройти медичне обстеження та послугу. Ми робимо всі види аналізів, то, що стосовно КДЛ, це загальний аналіз, біохімічний і специфічні аналізи.
Загалом лікарня надає послуги за 4 пакетами НСЗУ. Для переселенців вони безкоштовні разом з ліками, які є в закладі. Також за направленнями певний перелік процедур можуть отримати і місцеві. Але поки, як каже Олена, пацієнтів в рази менше, аніж у рідному Родинському.
Лікар сімейний дав направлення. Наш терапевт, який зараз на віддаленому доступі, він приймає направлення, гасить, і маніпуляція надається безкоштовно. Також саме і лабораторні послуги. Ми зараз виплачуємо кошти, заробітну плату, податки, закуповуємо медичні приладдя, медикаменти за свій рахунок, за рахунок лікарні.
До Білої Церкви вдалося переїхати лише 24 співробітникам закладу зі 115. Причиною є як маленьке приміщення, так і захмарні ціни на житло у місті, а соціальне відсутнє. Тож деякий персонал змушений мешкати у новооблаштованому приміщенні лікарні. Втім, керівництво закладу шукає варіанти для їхнього розміщення, наприклад, у гуртожитку. Один з лікарів, який веде прийом, хірург-стоматолог Дмитро Пархоменко. Його загальний стаж складає понад 20 років, 15 з яких працює у Родинській лікарні.
Не вистачає рентген-апарата поки що. А так, поки, ну, основне у нас стоматустановка працює.
Все інше, що потрібно, все є, все забезпечується.
Ну, ніколи не буває, що все є, а ну, основне є.
Також у медзакладі є і лікарка-акушерка, яка може вести вагітність. Зокрема, для роботи у неї є УЗД-апарат та кольпоскоп для виявлення онкозахворювання на ранніх стадіях. Розповідає, переїзд до Білої Церкви був легким, хоча і покидати домівку не хотілось.
Ми дуже раді знову працювати, знову людям допомагати. Пацієнти до нас приходять небагато. Ну, люди приходять. При зверненні пацієнтки ми проводимо консультацію, гінекологічний огляд жіночих органів, огляд молочних залоз. При виникненні якихось питань або там якісь незрозумілі ситуації, то виконується діагностична процедура кольпоскопія. Це огляд шийки матки на спеціальному апараті під великим збільшенням.
Сьогодні до закладу завітали одразу дві переселенки – Наталя та Катерина. Вони діляться, що це добре і показово, що медичний колектив продовжує працювати навіть в умовах релокації.
Для мене це взагалі було дуже добре, тому що Як багато років ти, ну, з одним лікарем спілкуєшся, і, ну, надальше така є можливість спілкуватися, ну, з доктором, зі своїм. Вона знає мою історію болезни.
Коли ми дізналися, що наші лікарі знову тут працюють, наша лабораторія тут працює, то запитала там у сімейного лікаря, чи можна, ну, співпрацювати. Так, направлення ми працюємо. Сказали, і то ми беремо направлення і, якщо треба, робимо якісь дослідження, аналізи. Уявіть, що якщо ти знаходишся в новому місці і бачиш знайомих людей, то, звісно, це навіть душу гріє.
Колектив лікарні планує розширювати спектр своїх послуг і шукає більше приміщення, зокрема для встановлення рентгенапарату. Але попри створені умови, привітний персонал, у якого, як кажуть, горять очі допомагати людям, є у цій історії ложка дьогтю. Адже білоцерківська влада не доклала зусиль для підтримки лікарів-переселенців і фактично ігнорує їхнє перебування в нашій громаді. Попри те, що це єдиний випадок релокації комунального медзакладу до нашого міста.
Профільний зам відповів, що це не цікаво, будівлі ніхто не надасть, а якщо хочете працювати, то хай лікарі йдуть і влаштовуються у ваші лікарні. Я і відповіла профільному заму, кажу, розумієте, моя мета – зберегти лікарню, тому що ми ж тут не будемо назавжди, ми все одно повернемося, ми сподіваємося всі. І я просто не дозволю, щоб наш персонал перейшов до ваших лікарень. Він сказав, ви розумієте, я вас ні до якої лікарні не підсілю, тому що мені це не цікаво. І все. А з приводу яких соціального житла, немає ніякого соціального житла, як мені було сказано. Тому допомоги, знаєте, як кажуть, спасіння потопельника у його руках, так воно і є.
Ігнорувати тих, хто вимушено покинув свої домівки, означає нівелювати українські цінності. Натомість підтримка одне одного допомагає вистояти в найважчі часи, особливо враховуючи те, що висококваліфіковані лікарі нині на вагу золота. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. І в продовження теми сюжету секретар міської ради Володимир Вовкотруб заявив, що особисто до нього працівники Родинської лікарні з проблемами не зверталися, а отже він не мав з ними розмови.
Проте запевняє, що лікарям-переселенцям пропонували два комунальні приміщення відповідно до вимог для розміщення закладу. Втім, зворотньої відповіді від них не було. А щодо забезпечення тимчасовим житлом медперсонал, посадовець наголосив, що соціальних помешкань в місті немає, а отже нічим допомогти не можуть. Але міська рада вже взялася за вирішення цієї проблеми та подала заявку на участь у грантовому проєкті з будівництва житла на 144 квартири.
Ми проаналізували все, що в нас в місті є. У нас взагалі немає ні в гуртожитках вільних кімнат немає, ні комунального житла, яке ми могли передати людям для того, щоб переживати, немає. Тому ми ініціюємо участь у цьому проєкті по будівництву житла такого. Крім цього, скажу, що ми виділили 5 мільйонів гривень на готель «Рось» для того, щоб ми могли зробити кімнати, в яких можна було тривалий час проживати. Не так, щоб людина прийшла, там переночувала на день чи на два, приїхала в місто Білу Церкву, а для того, щоб більш тривалого проживання. Тому в зв'язку з цим ми виділяли кошти саме на готель «Рось», щоб як альтернатива була для забезпечення таких потреб. Але, на жаль, в готелі немає умов для харчування, тобто кухні повноцінної для того, щоб людина могла харчуватися. Ну, готель сам собою передбачається тимчасове розміщення, а не постійне.
Наші новини не лише на екранах, а й у ваших смартфонах: Facebook, Telegram, TikTok, YouTube. Ми там, де вам зручно. Долучайтеся до нас у соцмережах, залишайте коментарі, діліться думками та не забувайте перевірити підписку. Разом робимо інформаційний простір сильнішим. А зараз поговоримо про спорт. На столичному чемпіонаті з кіокушинкай карате білоцерківці вибороли дві медалі. Зокрема, Макар Олійніков посів перше місце та отримав титул чемпіона Києва. А ось Іван Волков став володарем срібної нагороди. Обидва хлопці є вихованцями білоцерківського клубу «Адамант Файт Клаб». Загалом у змаганнях взяли участь майже 450 спортсменів з 5 областей України. А ось на чемпіонаті Київщини з панкратіону та греплінгу представники ДЮСШ номер 1 завоювали 5 призових місць у різних категоріях. Першість у Богдана Кравченка та Дениса Олександровича, у інших – срібло. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо успіхів у подальших змаганнях. Новини змінюються, ми залишаємось на зв'язку. З вами був Ярослав Гопаца та вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Підтримуйте наших військових, будьте уважними під час повітряних тривог та вибирайте український погляд на світ.